Друзі, всім привіт! Всім гарного ранку, Христос Воскрес! Сьогодні день Пасхи, і я вирішив трішки порибачити на водоймі, пополювати за краснопіром. Сьогодні я ловив на чотирьохчасник, можна так сказати, тестив його перед відправленням. Така дуже тендітна паличка від 0,15 до 2 грамів. І, в принципі, трошки вийшло порибачити, але було небагато часу на рибалку, тому що згодом ми з друзями йдемо святкувати Пасху до природи. А тому вийде таке коротеньке відео. Вам приємного перегляду. Дивіться, що було з цього. Рома, маленький карпік. Друзі, ось такий мікро трофей. Ми його, звісно, відпустимо, але дуже приємно. Невеличкий карпік ось такий за мармишечку. 0,2 грами за губу. Ось такий невеличкий. Зараз його будемо випускати. Ось іще одна краснопірка. На біленький цього разу. Ось все, друзі, в закид. О, оп, краснопірочка. Їй подобається сьогодні біленький. Минулого року, коли я тут теж трішки ловив цього краснопіра, краще работав фіолет. А сьогодні, бачите, біленький. Причому, що по-різному клює. Іноді на падінні, іноді в проводочці. Ближче навіть до товщі води, хоча я її всю бачу. Ось вона плаває.
Але, звичайно, треба кидати в гущу подій. Є ще одна. Але ця маленька. Ця геть маленька. Є тут гарні особи, але не так багато. Якось в минулому році я їх більше бачив, а зараз рідше. В минулому році прямо такі батискафи підводні човни, можна було сказати. А тут сьогодні в основному дріб'язок. Більше дріб'язку. Менше гарної риби. От падла. Як завжди, на самому цікавому місці вимкнув камеру. Ось така непогана плотвичка. Ой, краснопірка. Ще одна, друзі. Бачите, ой, ой, ой. Блін. Завела. О, витягнув. Бачите, тут такий тіньочок. О, це раз на фіолет. Сьогодні досить так вже жарко. Ще нема 10 години, але вже досить так тепленько. І я сховався ось в такому тіньочку. І тут вона стоїть. Тут з дерев падає всяке сміття, жучки, павучки. До речі, саме цікаве, що плітки нема. Не ловив ні одної тут плітки. Минулого року карася такого гарного спіймав. В цьому році ось коропчучка, зарибка маленького, там може грам, я не знаю, 200-300, та мабуть 200. І краснопір. А от плотви я не бачив. Ні одної не спіймав. Цікаво.
Ще одна невеличка. Бачите, дуже багато такої дрібної краснопірки. Хотілося б більшого розміру, але що ж робити? Маємо те, що маємо. Знову ж таки, бачите, на кожному закиді контакти, але невеличка, невеличка краснопірочка. До речі, скажу так, ну якщо гарна краснопірка, да, воно цікаво, супротив гарний дає. А дрібна вона такий дуже посередній супротив. О, ах. Краще супротивляється плотва, карасик. От вони дуже непогано супротивляються. А от краснопір, ну таке. Якщо гарний. О, бачите, о, що дві? Да, дві. <laughs> Я так і зрозумів, що дві. О, одна трошки краще. О, дуплети пішли. Бачите, дропшотик. Зранку, до речі, краще робила мормишка. А зараз вже до обіду ближче. Вона, я так розумію, піднялась вище. І тепер вона клює краще на дропшот, тобто падіння довше, і вона краще реагує на це все. Ну, до речі, в краснопірі головне плавне падіння. От якщо там плотва, карасик іноді якусь придонну проводку люблять, то краснопір ніфіга. Головне, щоб вона бачила, як приманочка плавненько рухається вниз. Чим плавніше цей рух, тим краще реакція риби. Ну і дуже полохлива, бачите. Я підійшов, три рибки спіймав чи чотири, і все, і вона втекла.
О. О, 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 о. Оце клас, дуплет. І що делать, бляха-муха? Дивіться, риба заплуталась, зараз буду намагатися її вивести з корчаги. Це гарні дві краснопірки, і шкода. Друзі, ось іще одна маленька. Я трішки їх розпугав. Ось, друзі, стоїть рибка маленька, клює, але вже нам потрібно збиратися, тому що сьогодні ми з друзями зустрічаємось і будемо святкувати Пасху. Тому на сьогодні все. Всім гарного дня, смачної Пасхи, ще раз всіх зі святом. За відео обов'язково лайк та до нових зустрічей на нових рибалках. Па-па!